По сравнению с тем, что здесь было, а у нас там ад вообще. Каждый день э, палили э, жилье, все такое.
Олександр Бережний та його дружина Валентина – переселенці, які вимушені були покинути рідну домівку, рятуючи власні життя. Усі свої роки вони прожили в мальовничому селі Сопич Есманської громади, де їх знали як працьовитих господарів. У їхньому обійсті завжди кипіла робота.
Жили так, в основном сельским хозяйством.
Бджоли,
Бджолы, огород, коровы, такое все.
огород, коровы.
Три коровы было, лошадь была. Молоко продавали, тем и жили.
Коли почалося повномасштабне вторгнення, життя подружжя перетворилося на пекло. На початку було відносно спокійно, каже Олександр. Обстріли лунали за межами села, але згодом ворог змінив тактику. Дрони почали атакувати Сопич, і прильоти стали все частішими.
Ну, не массово, но были прилеты уже по селу. В двадцать четвёртом уже начали дома жечь, дроны.
Еще хуже стало.
И в двадцать четвёртом році мы, мы не думали выезжать. До последнего было.
Однак остаточно люди вирішили евакуюватися, коли росіяни в ніч з двадцять дев'ятого на тридцяте серпня обрали для атаки саме їхній будинок.
Это было с вечера началось, и до самого ранку это было все. Мы ложились уже спать, думали уже все. Стали три раза, ударили там где-то по огородам. Ну, мы в подвал. А потом чего-то у, у, у той вечер выбрали именно нашу хату. И целую ночь били. Именно по сос- соседней хате и по нашей. И мы утром завели мотоблок и уехали.
Валентина зазначає, що в ту ніч ворог гатив з артилерії, тому руйнування колосальні. Залізний паркан понівечений, вікна в сусідніх будинках вибиті, подвір'я переоране снарядами.
Ну, у нас вот э, забор вообще полностью разбили. Железо себе. Он то, как это, бруски, я не знаю.
Побито там много чего.
Э, У соседей до единого окна у хате вылетело. Били, я не знаю, раз, наверное, десять. На болоте напротив нашего. На, просто по нашей хате им мешали бити церква и великі дерева. И они не попадали именно куда хотели. По болоту э, ты вырвы были, дрова нам напротив нашей хаты попали, колонку нам разбили, блоки у нас сложенные, туда в блоки. Ну, вот так они. А у, с- у соседей горку как плугом перепахало там. Все так вот, э, или снаряды так вот скользили, не знаю.
На мотоблоці подружжя виїхало в Глухів. Тут живе їхній син Артем. Вони сподівалися, що в місті у відносній безпеці зможуть оговтатись від пережитого. Але пекло не скінчилося. У першу ніч родини з Есманської громади в Глухові тридцятого серпня росіяни скинули на місто керовані авіабомби.
Мы сперва, когда машины, мы же жили в тишине уже там. Когда машины у- ну, у- едут же, вот это вот, а мы думаем, что снаряды это. И уже ховаться.
Довго відходили?
Месяца два.
И сейчас еще.
Загалом село Сопич осиротіло. Від колись гамірного населеного пункту залишилося від сили сім відсотків жителів. Усі інші евакуювалися.
Зараз е, е, залишилось десь е, двадцять, двадцять, двадцять одна людина.
Одна людина.
А було.
А було більше трьохсот.
Куди люди повиїжджали?
Ну, в основному Глуховский район. Положки и Дунай, Береза, Слоут, кто куда.
Дунайці, Береза. Хто куди? Хто в Шосткинський район.
Подружжя ділиться, що на новому місці адаптуватися було важко. Все чуже, не таке, як вдома. Але життя на цьому не зупинилося. Переселенці відкрили власний маленький бізнес у Глухові – точку з продажу шаурми. У неї вклали всі заощадження. Дечим допоміг син. Шаурму для покупців робить сама пані Валентина.
Ну что, <laughs> чем, чем порадовать? Пускай приходят, пробуют. Смачно, все, все хорошо. У нас мясо на, на углях.
Шашлык. На углях.
Так что вот это, такой у нас конек, что мя- шаурма, мясо на углях.
Кіоск із шаурмою від переселенців із Сопича знаходиться праворуч від входу до речового ринку. Родина сподівається, що їхня кухня полюбиться глухівчанам.